Всім вітання. Вигляд нашої хати на суботу, 10 лютого. Перекриття між першим і другим поверхом дерев'яне, клеєний брус, вагонка. Все на швелерах тримається. Тут буде салон. Поставили стіни, вхід в підвал, вхід до гори. Тут буде кухня. Тут буде невеличкий коридор, щоб вихід в гараж і ванна кімната. Ідемо наверх, подивимось, як закінчуються сходи. Тут як були такі сходи, які були роз'єднані. Зараз ми залили зверху дерев'яного перекриття монолітну плиту. Зробили, навіть видно, колір відрізняється. Остатня і передостатньою, остання сходка. Все поєднали з плитою. Тут зверху залита плита 7 см. Вийшла рівно швелером. Що ще ми робили? Ми ще тут звужували вікна. Тут розширювали вікна на дві сторони. Зразу откоси рівняємо. Ну, штукатуримо, рівняємо штукатуркою. Тут трошки звужували вікно. Тут відкривали, тут закривали старе вікно, відкрили нове вікно. Чому робили? Тому що тут дах гаражує. Мішає. І ззовні зразу поштукатурено. Нагадаю, тут ще буде утеплювач 15 см мінімум. Зробили стіну, яка відділяє першу хату від другої хати. Зробили навіть, відкрили навіть тут вікно на сходах. Це замурували. Відкрили тут вікно. Вікно, допустимо, на сходах відкривали. Не треба перемички ставити, нічого, тому що є армопояс. Тут, як вікно відкривали, розбили пів стіни, поставили перемичку і на другий день розбили другий пів стіни, поставили другу перемичку. Якось так. І що робимо? Зараз всі чистимо балки. Все чистимо на ноль. Так, ви бачили внизу балки білого кольору. І тут будемо робити балки білого кольору. Все перекриття білого кольору. Так воно є, ну, оброблено. Більш таке жовто під дерево. От така наша робота. Тут теж дерев'яне перекриття. Ну, напевне, дивіться, як виглядає. Думайте. Рекомендую, непогана штука. У мене вдома теж таке. Ну, якось так.